Вітаю! Я Інна, Інна Осадченко. А ми з вами в антистресі по-українськи. Дякую, що разом. Це вже третє відео на тему жести, міміка, стереотипні уявлення про них і помилки при зчитуванні саме цих особливостей один у одного. На попередніх відео ми з вами говорили про те, що собою представляють жести і міміка, як ми їх виявляємо, де можна в літературі почитати про це, що треба врахувати при зчитуванні міміки і жестів інших, як не помилитися, як не видати себе. А головне, ми з вами почали аналізувати на конкретних прикладах окремо взятої міміки чи жесту, як можна зчитати з інших, не помиляючись, і як не видати себе. І отож сьогодні ми вже дійшли до нашого чарівного рота, до вуст українською мовою. Отже, що тут стереотипного? Стереотипне розуміння того, і воно абсолютно цілковито спрацьовує в класичних ситуаціях, це, по-перше, якщо кутики опущені, рота вниз, це означає, що людина в пригніченому настрої, в депресивному настрої, вона дуже незадоволена. І отож, якщо отакі вуста застигли, як перевернута літера «С» вниз, застигли на обличчі людини, це означає, що тривалий час людина перебуває в такому стані. Але це не означає, що якщо кутики підняті догори в вустах у посмішці, то це однозначно людина у хорошому настрої. Це спрацьовує тільки тоді, коли у людини не тільки кутика вуст підняті, а іще і кутики очей. Кутики очей посміхаються, бо очі – це дзеркало душі. І це щира радість, щире відчуття позитиву. Але, знову але, якщо ми посміхаємося на весь рот, посмішка від вуха до вуха, це теж не означає, що людина така щира у своїх відчуттях радості. Це може бути іронічне, це може бути саркастичне, це може бути просто удаване приховування отого депресивного стану. Через те і кажуть, прихована депресія називають ту ситуацію, коли людина постійно ходить із посмішкою, удаваною посмішкою, а насправді в неї душі там клекотить, і вона насправді пригнічена.
Але, знову ж таки, якщо і сміються й очі, і посмішка від вух до вух, не треба казати, що ця людина постійно це вдає. Бо є ще й інші особливості. На моєму прикладі. Ви помітили, що я посміхаюся широкою посмішкою. І дехто скаже, та вона ж грає. Це маска. А той, хто мене знає, той підтвердить. Таки ні. Я позитив. Але, на жаль, від дитинства у мене парез лівої щоки, тобто одне із нервових закінчень. Так це стало. М'яз не впускає, щоби я могла посміхатися на півпосмішки. І коли я посміхаюся тільки на півпосмішки, в мене починає отут дрижати оця частина щоки. Я не хочу вдаватися до операції. З цим прекрасно можна жити, щоби не йти зайвий раз під ніж лікарів. Тому просто в такий спосіб я фіксую свою посмішку, і в мене не дрижать кутики моїх вуст. А дехто буде думати дещо зовсім навпаки. А тепер щодо наших губ і щодо нашого язика. Який вплив на інших мають наші вуста, коли ми їх як так чи відкриваємо? Багато хто з дівчат користується таким привідкритим ротом. Скільки мемів на цю тему, скільки сміху, анекдотів, і дехто починає казати, та туди хтось має залетіти, та це ти показуєш, що не наскільки розумна, бо чоловіки не люблять розумних жінок, та й привідкриваєш рота, але тим не менше, саме якраз в привабливості, в сексуальності дійсно відіграє роль отакий от привідкритий ротик, а не відкритий, тобто є своя межа. Але знову ж таки, наскільки у нас викривлена дуга наших губ, це залежить теж від того, наскільки функціонують повноцінно м'язи на нашому обличчі. І крива посмішка у людини може бути спричинена, так як я сказала, у мене, наприклад, з приводу того, що не всі м'язи функціонують досконало. Але язик. Дехто не помічає, як багато його використовує у своєму мовленні. Особливо люди емоційні, якщо вони багато говорять, у них цілком нормально пересихає у роті. Тому дуже зручно, щоби стояла скляночка з водою, щоби можна було випити. Так я роблю на лекціях, щоби можна було перевести подих, бо пересихає у процесі того, що ми відкриваємо рота, повітря випускаємо, впускаємо, і там усе осушується. І язик автоматично на фізіологічному рівні, на підсвідомому, починає нас зраджувати, виповзає на поверхню і облизує наші губи. І колись я мала такий навіть мала анекдотичну ситуацію, коли моя подруга розсердилася, багаторічно спостерігаючи за мене, і сказала: «Перестань же зваблювати чоловіків своїм облизуванням язика».
Я навіть не могла зрозуміти, про що йдеться. Я себе збоку не бачила в цьому. А вона мене почала перекривляти і почала показувати, що я досить часто роблю отак. І обводжу повільно язиком свої губи, зволожуючи. А це фізіологічний рух, який здійснюється на підсвідомому рівні. Просто теж фізіологічний аспект, про який ми казали, що, пам'ятаєте, в одному із перших відео, фізіологічні і генетичні особливості кожного з нас. У моїй родині багато у кого бракує вітамінів серії Б. І це якраз впливає на якість шкіри, вона пересохша і в тому числі на слизових оболонках, на губах. І поки я не підібрала помаду, яка дійсно по-справжньому зволожує мої губи, я не позбавилася оцієї звички висовувати язика, ну, точніше, не звичка, а це фізіологічної потреби висовувати язика і облизувати губи. Тепер ніхто із моїх подруг не каже, що я зваблюю якось їхніх чоловіків. Тепер щодо того, як ми можемо позбутися цього. Нагадую, для того, щоб звернути увагу на те, як у нас наш рот відкритий, привідкритий, забула ще одну фізіологічну проблему. Якщо у нас дійсно перетинка носа чи якась інша проблема є, тобто викривлена перетинка носа чи інша проблема у нашій носоглотці, то це може означати, що ми не можемо повноцінно вдихнути, видихнути. Носом не дихаємо і дихаємо ротом. Люди традиційно в такий спосіб із привідкритим ротом. І не треба думати, що вони якісь недорозумні чи спеціально це роблять. А ще є багато жестів, пов'язаних із нашою шиєю. І як вона нас може видавати, і що ми маємо знати про жести, пов'язані із шиєю стосовно нашого співрозмовника. Якщо співрозмовник, розмовляючи з вами, починає потирати шию інтуїтивно, це означає, що ви обтяжуєте його своєю розмовою, або вона йому не цікава, або ж результат вашої розмови буде спонукати до того, що у нього з'явиться нове ярмо на шиї. Уявно. Водночас, як ми можемо помилитися? А помилитись тоді, коли люди, які страждають, наприклад, і проблеми мають з артеріальним тиском, тобто підвищений дуже тиск або знижений, для того, щоб його стабілізувати, вони роблять міні-масаж і можуть дійсно потирати свою шию.
Коли я підряд читаю кілька лекцій, а я є гіпотоніком, і це мене може втомлювати, я студентів попереджаю, не комплексуючи з цього приводу, що, шановні студенти, щоб нормалізувати себе і в мене повноцінно працював мозок, бо ж кров функціонує через шию до нього, і саме отут є ці ділянки, які при легкому натисканні, масуванні можуть цьому посприяти, я буду це робити. І це аж ніяк не впливає на те, що щось змінилося в моєму ставленні до вас. Це перший момент. І, до речі, про це в окремих відео, як нормалізувати свій артеріальний тиск з допомогою легеньких жестів, пов'язаних ось тут із ділянкою шиї. Але наша шия – це іще повороти нашої голови. От мені дуже подобається приказка українська, що чоловік – це голова, а жінка – шия. Куди шия повернеться, туди голова й буде дивитися. Так в українських родинах і повелося. Але коли люди крутять головою, якщо ваш співрозмовник спілкується із вами і починає якось нахиляти голову в один чи в інший бік і фіксувати її там тривалий час, це означає йому або незрозуміло йому, про що йдеться у цій розмові до кінця, він здивований, він не хоче вас слухати, в нього опір в цьому випадку, натомість фіксована голова вказує на те, і разом із поглядом на вас, що вас хочуть слухати, що приймають вашу інформацію, і у вас буде конструктивна розмова. Якщо ж десь починають взагалі відволікатися, це може вказувати на те, що людину дратує ваша розмова, якщо людина часто починає повертати в голову в один чи другий бік. Дратує людину ця розмова. Або ж може бути, що людина не впевнена в собі і вона шукає десь з боку підтримки. Як це показує? От зараз у нас в тривалий час уже проходять дистанційні, тобто онлайн заняття у різних закладах освіти. Від закладів дошкільної освіти і аж до наших робочих моментів. І мої учні досить часто невпевнено, коли запитую їх на уроці, а батьки привчили їх підказувати їм на уроках, учні чекають тієї допомоги з боку. І тому при кожному моєму запитанні повертають голову і шукають, де тут тато, мама, щоб підказали. Але може бути й інше. Коли я розмовляю із клієнтом, а він боїться в процесі якраз психологічного консультування, має страхи і долаємо цю проблему, він досить часто може обертатися, бо відчуває страх, небезпеку з боку, що хтось може зашкодити. Так от якраз оці повороти голови і вказують на те, що людина боїться, людина остерігається.
І тут, звичайно, що треба працювати. До речі, як цього позбутися? Якщо це вже стало поганою звичкою, ви перестали боятися, але повторюєте повертати голову, раджу своїм клієнтам ставити в ту сторону дзеркало. І кожного разу, коли повертаєтесь, бачити себе і повертатися назад. І далі ми будемо говорити про те, як працює це все у порівнянні з нашими плечима. Рухи плечима, як вони нас видають і що ми за цими рухами можемо прочитати у нашого співрозмовника. Якщо співрозмовник якось рухає плечима, значить, це йому некомфортно під час вашої розмови. Йому не подобається щось у розмові, він почуває себе деструктивно. Якщо ж людина отак от сутулена сидить, це означає, що людина не впевнена у собі, це означає, що людина в позиції жертви, бо людина впевнена в собі завжди буде мати поставу рівну і, відповідно, розпрямлені плечі. І дійсно, все те, що пов'язано із плечима, це пов'язано з правильністю нашої постави, це пов'язано з нашою спиною. І ось тут що потрібно врахувати, на чому ми можемо попастися. Ну, по-перше, що дійсно, якщо в людини щось із поставою, із плечима, це означає, що в неї просто-напросто можуть бути якісь проблеми із хребтом. І отут дійсно взаємопов'язано. Я завжди кажу своїм клієнтам, що ваша спина, ваша хода, ваша постава буде вас видавати. Впевненість у собі – це завжди слідкування за своїм здоров'ям, за своєю спиною. Спина – це основа здоров'я. Про це у відео із психосоматики. І якщо хоч трішечки ми з вами сидимо не так, у нас буде викривлення хребта, це суттєво впливатиме на наше здоров'я. Бо, знову ж таки, в окремому відео. А якщо ми маємо проблеми із здоров'ям, ну ми ж будемо постійно почувати себе некомфортно. На будь-якій зустрічі будемо дивитися на нашого співрозмовника, а біль буде відволікати і автоматично викликати якісь рухи дискомфортні нашого тіла. Піклуймося про себе, дбаймо про своє здоров'я, і ми будемо і для інших виглядати досить гарно, і врешті для себе самих насамперед ми будемо комфортно себе почувати. І коли ви хочете вийти з цієї ролі жертви, я завжди кажу, навчіться спершу слідкувати за своєю спиною, за своєю поставою. І отут багато хто починає аналізувати, що коли руки у людини отак от за спиною, людина отак сидить, то це погорда, це людина, яка зверхньо себе почуває, занадто впевнена у собі. Але якщо ви переглянете мої відео інші, то там ви побачите техніку роботи Над покращенням свого здоров'я, тобто якраз над усуненням проблем постави, це одна із оцих вправ, коли ми руки закладаємо за спину, тільки домовтеся із співрозмовником і кажете: я зараз виконую вправи щодо вирівнювання своєї постави. І дозвольте сидіти ось так, мені так комфортно. Бо якщо у вас біль, то чи буде вам комфортніше сидіти, розмовляти з болем? Ну, певно, що ні. Що стосовно як усунути оці ще проблеми, якщо у вас нав'язливі або стереотипні рухи у вигляді поведення такого плечем чи щось інше, є така древньогрецька легенда про Домокла, Домоклів меч, можете почитати. До речі, є два варіанти цієї розв'язку і пояснення цієї легенди. Одна – це розуміння, що Домоклів меч – це гостра проблема, яка нависає над тобою і в тому, і в тому розумінні, але це як приклад того, як володар завжди знаходиться на волосинку від смерті і нібито уявний меч висить над цією людиною. А за іншою легендою, Домокл оратор, який саме позбавився проблеми посмикування плечем, коли повісив над своїм плечем гострий меч, і кожного разу, коли цю звичку автоматично відпрацьовував, у нього плече торкалося гострого меча і було поранення. Так він дуже швидко позбувся цієї звички. В принципі, отак позбуваються будь-якої звички, але тільки без меча. Тобто треба слідкувати за цим моментом і зробити усе, щоб не можна було повторити цей рух. А поставити перед собою дзеркало і побачити себе збоку. І себе ж контролювати. Б. Можна зняти себе на відео і так само на себе час від часу дивитися, контролюючи ці свої зайві рухи. В. Попросити когось з своїх друзів, щоб вам нагадував, не смикай плечем, якимось жестом, ну там, це вже самі визначаєте яким. Або ж, знову ж таки, працювати, коли ви будете отак от сидіти, чим якийсь там час, через якийсь час оцих вправ ви зможете позбутися якоїсь вашої звички поганої у поставі. Бо то завжди такий аристократичний приклад того, як ви виглядаєте впевнено збоку, аристократична постава, і ви зможете так багато-багато років, навіть до старості, утримати оцей стрижень в своїй основі. І про що ми з вами і будемо говорити далі. Стосовно рухів плечей ще додам такий момент. Що може ще дратувати людину, і вона може поводити плечима, окрім проблеми із хребтом? Згадала ситуацію, коли моя співрозмовниця, розмовляючи зі мною, весь час ось так ось нервово щось робила. А потім врешті вона зізналася, бо це вже просто її розмову завело в такий тупик.
Вона каже: вибачте, у мене щось так коле в одязі на спині, що я не можу нормально сидіти. Вона вийшла в дамську кімнату, дійсно з'ясувалося, що то була пір'їнка, яка дряпала її спину, і вона на серйозному засіданні вела себе вельми нервово. І отаке буває. Але ще нагадаю, як же ж правильна, яка правильна має бути постава, щоб у нас не було отих зайвих рухів, пов'язаних із тулубом, пов'язаних із нашими плечима. Це ми маємо підняти догори плечі, підвести їх назад і опустити. Уявляєте? Оце ваша правильна постава. Якщо вам так некомфортно сидіти, значить у вас є якісь проблеми. Зверніться до кваліфікованого, саме кваліфікованого якогось спеціаліста, мануального терапевта, який вам допоможе усунути таку фізичну проблему, щоб вона не стала психічною. І тепер руки. О, руки – це наше все. Особливо, якщо люди дуже емоційні, <laughs> там у жестикуляції буде багато всього. Жестикуляція руками – це наше все. Це врешті ми. Що стереотипного ми маємо знати? По-перше, якщо людина тримає руки ось так от складені ось так, це свідчить про її виховання, це свідчить про те, що вона дійсно може бути сконцентрованою. Багато хто так співає, виступає, говорить. Тобто людина ознайомлена із технікою жестів, із тим, як правильно складати свої руки. Якщо ж ми руки тримають люди в кишенях, то люди, можливо, щось приховують, люди вперті, люди протестують, бо там можуть навіть бути якісь кулаки, в кулаки стримані руки. Якщо насправді людина стискає руки у кулаки, це вже вершинний момент агресії, треба бути дуже обережним із такою людиною. Якщо людина весь час ходить з опущеними руками і тримає їх отак, розмовляючи з вами, це людина жертва, підлеглий, якому дуже важко вийти із цієї ролі. Якщо ж людина тримає руки ось так, це занадто велика впевненість, ви можете це побачити на фото, це людина, яка може і ігнорувати, людина, яка закрилася від вас і не хоче з вами відкрито говорити, вона має свою точку зору і не дуже хоче змінювати її. Саме ці жести й видають нас, саме ці маніпуляції руками, ну а ще скільки аналізують, чи то такі жести, чи то хтось сердечка собі показує, чи щось інше руками, то взагалі обережно, бо вони, це у першому відео, мають національний аспект. А хтось ще каже, що це масонські якісь жести, якісь політичні, закриті, відкриті, це окрема наука. Ми тільки маємо зараз зрозуміти, що тут може бути стереотипного того, що ми помиляємося насправді. Ну, от, наприклад, на власному.
Коли я ось отак от роблю руками, я навіть отак люблю робити руками, і багато хто, дивлячись на це, починає мені казати, що я закрита. Так само я можу руки покласти до кишені. І отут якраз і помилка, бо мої фізіологічні особливості особисто – це температура 35,6 загальне тіла і може бути нижчою. І повірте, я себе дуже комфортно почуваю при такій температурі. І всі мої рідні, хто має таку ж температуру генетичну, теж нормально себе почувають. Але буває, що мерзнуть кінцівки, пальці і ноги. І я це ховаю, ось так я просто грію руки. Інколи я відкрито це кажу своєму співрозмовнику, який вперше зі мною і хоче щитати мене через оці жести. Не комплексую і розповідаю саме про ці моменти. І ми абсолютно закриваємо це питання. Або ж буває навпаки, коли, зважаючи на моє творче мислення, я так розслабляюся, що можу лікті поставити ось отак. Ви цього не можете? А це моя фізіологічна особливість. У мене така гнучкість, що я можу ось так от звести руки. А хтось не може. І тому не треба аналізувати занадто вже прискіпливо абсолютно все, бо то наші особливості. Водночас пильнуйте, бо у цих жестах і міміці багато чого розкривається, як і співрозмовнику, так і в вас. А якщо вже це стає нав'язливим, це стає дуже стереотипним для вас особисто, працюйте, вивчайте себе через дзеркало, через відео і змінюйте себе на краще. І повірте, дійсно, усе буде краще. Про жести і міміку, про стереотипи, подолання їх можна говорити ще багато-багато. Читайте про це в тій літературі, яку я радила у першому відео. А ми знаємо про жести і міміку, наскільки це потрібно нам, не завантажуючи, не перевантажуючи свій мозок занадто прискіпливим аналізом своїх та чужих жестів і міміки. Водночас пильнуємо, щоб вони нас не видавали, не дивуймося, змінюймося, не ображаємося, працюючи над собою, а навпаки, демонструємо іншим приклад змін нас і цим інших людей, і світ загалом. А як любити людей та світ, як приймати, як не ображатися, як працювати над собою, долаючи свої емоції, про це у інших наших відео, у нашому антистресі по-українськи. І все буде краще.